Трагедія сталася у цій кімнаті. Рідні загиблої після пережитого шоку до цього часу не наважуються сюди зайти і прибрати кров.
От мама лежала, тако, він каже, що вона впала з криваті. Ну вона з криваті не впала, бо того, що вона лицем туди лежала, туди голова її була, ноги сюди її були. Він тільки її вдарив, що вона впала, а сам там сидів, коло стола сидів на землі. Все лице було ізуродоване, лице не було видно. На її всі ребра побиті.
Мати без його відома продала теля, з ним грішми не поділилася, і він, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, наніс їй численні удари руками, ногами по тілу, і внаслідок побиття жінка померла.
Донька покійної Ольги каже, її брат регулярно бив і знущався з матері. В свої 38 він ніде не працював, а жив зі своєю співмешканкою лише за рахунок пенсіонерки. Скарги до правоохоронців не давали результату.
Він її залякав. Залякав, вона боялася, каже, мама, йдіть до мене, я не піду до тебе, бо він мене заб'є. Ми вже не могли, в нас вже сил не було. Ми просили міліцію, щось поможіть нам, зробіть щось. це.
Правоохоронці ж відреагували лише на вбивство.
І я вийшла, ми побачили, скільки там було людей чужих, міліції, може, хто там, не знаю. І я почала з ними сваритися, а ми ж просили, просили, щоб скільки раз зверталися, щоб до нас хтось приїхав, забрали. Забрали, бо ж б'є постійно маму і постійно в голову б'є. Постоянно в голову, постійно вона синя була.
Галина співмешканка вбивці. Того дня вона, як завжди, випивала. Що сталося толком, не пам'ятає. Каже, бачила, як бив. Чому не заступилася за нещасну, відповісти не може.
Ніжками два рази вдарив по голові і кулаком. Все. А там я вже не бачила, що там, хто, що до чого.
Доньки загиблої в смерті матері звинувачують і Галину. Кажуть, саме вона того дня спровокувала сварку між матір'ю і сином. Жінка, що набагато старша за їхнього брата, жила в нього, ніде не працювала і лише пила.
Що ти брешеш? Ти забігла в хлів і кажеш, нема теляти, прибігла, кажеш, Вітя теляти нема, вчепилась до нього, а?
Ну, диви. До нього вчепилась, до Вічки вчепилася.
Що ти зробила? А? Ти від мене маму забрала.
Вічка, нема теляти, нема теляти, давай в неї гроші, в неї гроші.
Треба й гроші в неї, а?
Це все за грошей. Що так околдикну тебе зараз, чи що?
Тебе мало ми били, гонили з двору.
Я ти, я тих грошей, я тих грошей не брала.
Ти чого заходила? Ти чого ходила туди?
Зачинщик цього і все.
Зачинчити цього?
Наразі жінка проходить по справі як свідок, а проти чоловіка порушили кримінальне провадження. Зараз він під вартою. Йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі.
Числа, як нас сказали, щоб ми виходили.